Українська народна казка «Дарунки груші». Жили-були два брати – Петро та Іван. Петро жив добре, мав гарну хату і в хаті, і коло хати добре в нього все було. А Іван мав хижку маленьку, піч у хаті і повну хату дітей. Іван робив зранку до ночі, але ледве міг прогодувати сім'ю. Не знав, як із злиднів вийти. А тут і зима настала. У хаті холодно, діти плачуть. Він затулив руками вуха, щоб не чути плачу, і вийшов на двір. Дивиться кругом, що порубати на дрова. Нічогісінько не було, крім єдиної груші в дворі, яка росла вже тут кілька десятків років. Весною вона радувала цвітом, літом ховала діточок від пекучого сонця, а осінню годувала всю сім'ю смачними плодами. Хоч як жалко було йому груші, але іншого виходу не було. Узяв він сокиру, закрив очі, замахнувся, щоб рубати. Але чує голос. Не рубай мене, чоловіче добрий. Іван з переляку аж сокиру випустив з рук. А груша далі каже: вилізь на самий вершечок, відломи найвищу гілочку з мене, і що будеш хотіти мати з їстівного, то махни прутиком тричі і промов. Пічко затопися, борщику варися, і їсти матимеш, і в хаті тепло буде. Хоч як важко було вилізти на засніжене дерево, але Іван добрався до вершечка, зрізав найвищий прутик і зайшов до хати. Діти хотіли просити батька їсти, але, побачивши в його руках прут, притихли в куточку, притулились один до одного. А Іван махнув тричі прутиком і сказав: «Пічко, затопися, борщику варися». І сам з дива мало не впав. У печі вогонь затріщав, а в горщику вже кипів запашний борщ із м'ясом. Жінка і діти обступили піч, гріються і з нетерпінням чекають борщу. У хаті тепло, готову страву мати насипала у велику миску, і всі їдять, і всі веселі й щасливі. Тим часом багатому братові аж дивно, чому ж це Іван не прийшов сьогодні до нього робити в хліві? Хоч він платив йому лише напівгнилою соломою, яка не горіла, а лише смерділа і чаділа в хаті, багач знав, що брат має до нього приходити, бо нема в нього іншого топлива.
Вийшов багач на двір і дивиться, що з димаря братової хижки іде дим. І не може собі уявити, аж звідки ж це брат узяв дров або соломи. І цікавість узяла гору. Такий лютий, грізний ступив у хату, грюкнув дверима і вже кричати хотів. Але з дива не міг слова промовити. Він побачив, що всі веселі, всі борщ їдять, діти кісточки облизують, у хаті тепло, і так тим борщем смачно пахне, аж самому їсти хочеться. Бідний брат з радощів забув про всі кривди, заподіяні багатим братом, і гостинно запросив його до столу. Той сів, почав їсти, а сам улесливо говорить, який він радий, що сім'я брата і сита, і в теплі сидить. Але його мучила думка, звідки все це взялося. Бідний брат похвалився, що в нього є чарівний прутик, і показав багатому братові, як цим прутиком користуватися. Пішов багатий брат додому. Довго думав, як дістати той чарівний прутик. А потім вирішив викрасти його від брата і підмінити іншим. Кілька днів ходив він до рідного брата, придивлявся до чарівного прутика і одного дня таки побачив, де його ховає бідний брат. Потім виліз на грушу, зламав подібний прутик з вершечка, заховав його за халяву чобота і став чекати хвилини, коли бідний брат піде кудись із дому. Не довелося довго чекати. Пішов бідний брат з відром по воду. А криниця далеченько була. Тим часом заздрісний брат шусть у хату, витяг чарівний прутик із-за комина, а на його місце поклав інший. І бігом з хати. Прийшов бідний брат з водою, а діти кажуть, що дядько приходив. У бідного аж в серці тьохнуло, ніби передчував, що трапилось лихо. Глянув, бачить, прутик на місці, та й заспокоївся. Пішов далі робити свою роботу. Ось настав обід. Бідний брат зайшов до хати, а діти вже всі біля столу. Помив руки, взяв чарівний прутик, махнув ним тричі і промовив: «Пічко, затопися, борщику варися». Але ні пічка не затопилася, ні борщик не варився. Тут зрозумів бідний брат, чому так часто відвідував його багатий. Цим тим пообідали, але бідного брата робота не бере. Думає, що ж йому діяти. Однак до вечора нічого не надумав і пішов до груші.
Обняв він її, постояв трохи, а потім говорить, що хай пробачає йому груша, бо не зміг вберегти він подарунка її. Але разом з тим, хай змилосердиться вона над ним і дасть пораду, що робити йому тепер. Груша пожаліла бідного чоловіка та й каже, що вже кращого гостинця для нього немає, як одну торбу, яку він знайде в дуплі. До торбинки треба промовляти. Раз, два, три, торбинко, розв'яжись. Бідний брат подякував груші і пішов додому. Дітей послав гратися на двір, а жінку по воду. Коли сам залишився, то взяв торбинку і каже: раз, два, три, торбинку розв'яжись. Не встиг вимовити останнє слово, коли торбинка розв'язалася, звідти вискочило сорок чоловіків і почали його бити. Як побили добряче, він здогадався і сказав: раз, два, три, торбинко, зав'яжись. Чоловічки знову стрибнули в торбинку і сховалися. Думав, думав бідний брат, що йому за користь тієї торби, а потім узяв її ту торбу і прямо в двір до багатого брата. Зайшов до хати, а багатий брат аж крикнув на нього, чого той прийшов. А він так тихо каже, що прийшов до нього поради просити. Справа в тому, що на цей раз має він чарівну торбинку, але вже боїться залишати її вдома, бо чарівний прутик хтось у нього чи то вкрав, чи обміняв. І не встиг би багатий брат щось сказати, як бідний питає, чи не взяв би брат на зберігання до себе ту торбинку, аби її ніхто не вкрав. Багатий брат так зрадів і почав випитувати у бідного, що то за торбинка і як нею користуватися. Бідний сказав, що треба лише сказати раз, два, три, торбинку розв'яжись, і побачить, що буде далі. Багатий брат узяв торбинку і сказав, що заховає її надійно, хай не журиться брат бідний. А сам ледве чекає, щоб той вийшов з хати. Бідний брат подякував за ласку і пішов собі додому. А багатому тільки цього й треба було. Закрився він у кімнаті, узяв торбинку, довго її розглядав, а потім каже: раз, два, три, торбинко розв'яжись. Не встиг він сказати, як вискочило з торбинки сорок маленьких чоловічків і почали його бити і примовляти. Віддай братові чарівний прутик, віддай братові чарівний прутик. І все б'ють і б'ють його. А потім у хаті почали бити і били все, що попадало на очі.
Уже ледве дише багатий брат, а слів не знав, щоб торба закрилася. А чоловічки своє роблять. Почав просити їх, аби відпустили, і чарівний прутик віддасть бідному братові. Тоді старший з чоловічків скомандував усім знову до торбинки залізти, а багач узяв торбинку і чарівний прутик і поніс до бідного брата. Хоча нічого й не казав, але бідний брат і не питав, бо знав, що сталося. З тих пір бідний брат живе з діточками у теплі й достатках, а за всякі кривди, заподіяні багатіями й панами, відплачує подарунком з торбинки. Так в добрій злагоді всі вони живуть і по сьогоднішній день. А казочці тут кінець.